Заворушення у райцентрі. У Малій Висці зібрання біля райадміністрації переросло у численні порушення громадського порядку. За таким сценарієм проходили навчання правоохоронців Кіровоградщини. Міліціонери відпрацьовували навички з ліквідації масових заворушень. Чи успішно захисники порядку виконали завдання, дивіться у наступному сюжеті.
Для того, щоб перевірити вправність міліціонерів, до Малої Виски, окрім самих правоохоронців, приїхала і спецтехніка.
Тактико-специальные учения по предотвращению локализации массовых беспорядков. В мероприятии принимали участие порядка трёхсот человек личного состава, два специальных подразделения, бронированная техника.
За легендою, порушники погрожують захопити будівлю райдержадміністрації. Люди поводять себе агресивно і вже пошкодили прилеглі магазини та кіоски. Аби захистити об'єкт, міліція утворює живий ланцюг навколо будівлі. На правоохоронців починає тиснути натовп. Порушники кидають пляшки та палиці. В цей час спецпідрозділи «Грифон», «Беркут» та військові розсереджують натовп. Щоб уникнути утворення великого скупчення людей, міліція розбиває натовп на невеликі групи. Потім правоохоронці утворюють фільтраційний коридор. Через нього учасників заходу ведуть в автомобіль. Паралельно відпрацьовують і сценарій захоплення автівки зловмисниками.
Група захоплення та група спецназу проводить штурм автомобіля. Під час, під час затримання.
Тим часом так званим потерпілим починають оперативно надавати допомогу. Увесь цикл завдань за діями міліціонерів спостерігали обласні посадовці. Побаченим чиновники залишились задоволені.
Боєздатність наших підрозділів міліції є на нормальному рівні, вони діють злагоджено, і це головне, що мали довести ці навчання оперативно, і ті завдання, які перед ними ставить керівництво, виконують в заданих, в заданих термінах і з, з високою якістю.
Яна Семенюк, «День за днем».